Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний будь і прославлений Боже на віки віків. Амінь. З послання до Филип'ян святого апостола Павла. Браття, я зрадів у Господі, що ваші піклування про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та бракувало вам нагоди. Кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовольнятися тим, що маю. Знаю, що то бути вбогим, знаю бути і в достатках, і в усьому, і в усіх обставинах я звик насичуватися і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Все можу в тому, хто мене укріплює. Та все ж таки ви добре зробили, що взяли участь у моїх стражданнях. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку моєї євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участи у моїх видатках і прибутках. Бо й Солунь ви зараз і вдруге вислали мені, були на потреби. Не щоб я шукав дарів, бо я шукав плоду, щоб множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього, відколи я дістав вашу милостиню від Епафродита, пахощі солодкі, жертву приємну, Богові вгодну. Тому мій Бог виповнить усі ваші потреби за своїм багатством у славу у Христі Ісусі. А Богові нашому, Отцеві, слава на віки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас брати, які за мною. Вітають вас усі святі, а особливо з Цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з усіма вами. Амінь.
Сьогоднішній уривок нашого літургійного читання завершує послання до Филип'ян. Апостол неначе підсумовує мету і сенс цього листа, цього послання, яке пише із в'язниці свого досвіду бути в'язнем за Христа. Чуємо насамперед слова вдячності за те, що спільнота у Филипах вже декілька разів поспіль турбується про те, щоб апостолу Павлу нічого не забракло для проповіді Христа. Ці збірки, які роблять, не є для покращення його стану, але для того, щоб, так інтерпретує Павло, для того, щоб він міг ще краще і ще ефективніше проголошувати Христа і донести Його всюди, де ще не лунало слово про нього, або де слово про нього було, але затихло, або слово про нього було відкинуте, забуте. Чуємо також у словах апостола Павла про його второпність, про те, що розсудливо вміє жити в кожній ситуації. В кожній ситуації вміє знайти, за що дякувати Богові, і вміє бути вдячний Богові за все, як за благо, добробут, так само і за злидні, і за терпіння, і за страждання. І інше, що апостол Павло як інтерпретує, власне, ці дари, що нас вражає в цьому листі, що ці дари, ці матеріальні дари, які спільнота йому дарує, для апостола Павла, і так само показує для кожному з нас, як інтерпретувати нашу милостиню, наше бути милосердними одні до одних, як пахощі солодке, як жертву, яку ми приносимо Богові, жертву духовну, не з ягнят чи тельців. Саме такої жертви хоче Господь. Життя апостола Павла, як чуємо на кінці, є прославою Бога Отця, бо йому своїм життям апостол Павло приносить славу. І врешті на кінець, те, що завжди вражає, читаючи слова апостола Павла, це є слова привітання, пам'яті про кожного. Вітання, неначе апостол Павло хоче познайомити з великими людьми його парафії, його спільноти, познайомити з тою спільнотою, де він проповідував, щоб і вони, ті, які залишилися в Филипах і проголошують Слово Господнє, живуть вірою, знали тих, хто є плодом їхньої праці, також співпраці з апостолом Павлом і допомоги. Господи Ісусе, Ти запрошуєш нас І входиш разом з нами до світлиці, так як Ти увійшов додому Симона Фарисея. Допоможи нам бути милосердними, бути знаком Твого милосердя і допомагати тим, хто є в потребі і очікує нашої допомоги. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.